Всім привіт, я Діана, мені дванадцять років, я українка, на даний час живу у Чехії. А сьогодні я приготую картоплю фрі та нагетси в гарній подачі. Поїхали, інгредієнти, як завжди, залишаю в коментарях. Перше, чистимо та миємо картоплю та ріжемо її, як картоплю фрі. Ось стільки в мене вийшло. І також нам треба буде її е, дати на рушник. Ось, і ось так от розподіляємо. І ще треба, треба буде прикрити другим рушником. І далі це все даємо в аерогриль приблизно на півгодинки або на менше. І ще я побризкала олією. Далі беремо рисові листки і розігріваємо олію в каструлі. І робимо з них ось таке. А як я це зробила, зараз буде показано на відео. Ось так от. У мене вийшло, бачите, три. І поки ми це все робили, наша картопля фрі вже готова. І далі це все я також ось купила нагетси, ви можете зробити свої. Ось. І також їх само даємо в аерогриль. Ось. Все, бачите, готові. Все, будь ласка, підтримайте українськомовний канал. Дякую за перегляд. Смачного!